Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день, здійснилась давна заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височінь. Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі, щоб славу Україні відродити, щоб дружно жити в радості і згоді. Ми України сестри і брати.
Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років. Лиш одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Лише разом ми можемо змінити його на краще. Зі святом вас! Слава Україні!
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З Днем Незалежності вас я вітаю! Вам радість відчувати завжди побажаю, а справи направляти на благо всій країні, у душі, щоб було їй завжди вірні. Бажаю всім Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро процвітати.
З Днем Незалежності України! Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
Вітаю з Днем Незалежності України! Нехай Україна не знає важких часів, нехай для головної країни серця не буде ні ворогів, ні заздрісників. Бажаю працювати на благо України, бажаю собі і близьким дарувати щастя і любов.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю не дати нікому украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
З Днем Незалежності країну вітаємо! Швидкої перемоги й миру щиро бажаємо. Щастя й достатку усім нам, усім українським донькам й синам.
З Днем Незалежності! Друзі, нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.